І ми от біжимо от сюди. Поднимаемся. И сюда. Так, ладно. Что значит слухайте такого? Э. Э, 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 э. Э, не поймаем лох. Ну то, короче, слухайте. <clears throat> Бля. А. Ну то слухайте, моя ціль — це десять тисяч підписників до мого дня народження. Якщо моє день народження десятого травня. Я його дуже хочу. Ну, це десять тисяч підписників. Це самий буде лучший подарунок. Якщо ви чуєте мої від... О боже. О бо... Якщо ви чуєте, е, якщо, ну, послухайте, в мене, ну, я тут простий, е... О, то дивіться. Бо якщо ви чуєте, коротше, якщо ви чуєте мої відео тихо, то просто робіть на своєму комп'ютері максимум, бо в мене просто, ну, нема мікрофону, я зараз просто, ну, на комп'ютер все записую. Це отак от. І зараз я коли пройду це, е, я не знаю, як мені пройти подвал. Бо я коли його пробую, ну, я щось збив. Бо я тоді вже щось збиваю, чи що. Коротше, все, ладно. Все. Ми виходимо. Виходимо з Роблокса. Сюди. І дивіться. В поиску пишемо. Отако от, як це. Е, е, лю до пес. Людопес. О. Просто слухайте.
Трима... Коли місто тримають в заручниках,
Все, Грегу, ану сигналь!
двоє найкращих з найкращих мають об'єднатися
Червоний, зелений, грелений? Чекай, пси ж не розрізняють кольорів.
і битись як одне ціле.
А що, як пришити голову пса до тіла чоловіка?
Ви вже чуєте?
Геніально!
Зараз тут буде така пісня.
Чуєте?
Людопес!
Во.
Цей суперкоп заводить друзів, розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей.
Дістав уже цей людопес! Час зупинити супакопа! Він не зруйнує мої лихоплани!
Я, я даже я цього трейлера.
Знищити усіх доброробів!
Тут є така пісня.
Це ж як цього кота довели?
Довели то й маєте! Ха-ха-ха!
Бо по суті, коротше, коли ми е, з моїм другом йшли в кіно, ну ми е, з моїм другом то були в кіно, коротше, вдвоєм тільки, то ми бачили цей трейлер, і там, коротше, друг просто такий в шоці був від цього, що там така пісня, ну як і я, це в шоці. От ви там будете просто чути оцю от пісню Working Better, е, Faster Stronger. Коротше, ви зараз почуєте.
Людопсе, слухай сюди. Тільки ти можеш його зупинити. Ти, твої кунг-фу трюки, твої псячі штуки, усе це. Не гай часу. Ех, усе годі. Кажу фу!
Я сам в шоці це.
Та вимітайся вже! Шуруй, схопи піті, і мені начхати, якщо на це піде зайвих півгодини.
Я взагалі не хочу дивитися. Ми з мамою маємо піти. Ну, ми з мамою маємо піти.
Пристібайтесь! Людопсе!
Людопсе, у тебе єдине завдання, чуєш? Не зводити очей з отих моніторів.
Ви почули?
Отже,
Ви чули пісні? Ну, пісню там таку, таку пісню там маленька. Маленька там пісня була Working, uh, working Better, Faster, Stronger. Ну, ви, коротше, може почули, не почули, я не знаю. То це, ну, це просто, ну, це пісня, я не знаю. Для мене, бо ми коли просто з другом сиділи в кіно, то ми, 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 ми просто з ним хорошо сиділи і, коротше, ну, ми, е, коротше, друг просто почав флексити під неї щось ще, тири-пири, не знаю. Ну, я вже не пам'ятаю, бо це, по-моєму, місяць чи два назад, не пам'ятаю вже було. А, ні, ні, двадцять п'ятий вже, а, е, коротше, два місяці десь назад, по-моєму. Чи місяць. А, місяць назад, вот, місяць. По-моєму, не помню. І, коротше, цей друг просто почав так денсити під цю музику, як і я, то це просто.
якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти! Ти дивишся на монітори! Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти! Дивишся на монітори! Годі, зупинись! Ну чому ти завжди влизуєшся? Мені в рота!
О.
Почули? І зараз ми прогортаємо от сюди і послухайте.
Коли місто тримають в заручниках,
Все, Грегу, ану сигналь!
двоє найкращих з найкращих мають об'єднатися
Червоний, зелений, грелений? Чекай, пси ж не розрізняють кольорів.
і битись як одне ціле.
А що, як пришити голову пса до тіла чоловіка? Геніально!
Послухайте.
Людопес! Цей суперкоп заводить друзів, розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей.
Дістав уже цей людопес! Час зупинити супакопа! Він не зруйнує мої лихоплани!
Я в шоці. Я не понімаю, як так.
Знищити усіх доброробів!
Як, е, коротше, як це все тако добились, що вони починають, е, ну, вставляти оці просто популярні пісні, я в шоці.
Це ж як цього кота довели?
Довели то й маєте! Ха-ха-ха!
Людопсе, слухай сюди! Тільки ти можеш його зупинити. Ти, твої кунг-фу трюки, твої псячі штуки, усе це. Не гай часу. Ех, усе годі. Кажу фу! Ех, ех. Та вимітайся вже! Шуруй, схопи піті, і мені начхати, якщо на це піде зайвих півгодини.
Все. Чуєте, типа?
Пристібайтесь! Людопсе!
Людопсе, у тебе єдине завдання, чуєш?
Чули?
Не зводити очей з отих моніторів. Отже, якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти! Ти дивишся на монітори! Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти! Дивишся на монітори! Годі, зупинись!
Коротше, отакий от. Я сам в шоці. А ну, а давайте зараз ми, коротше, подивимося. Е, мультиплекс. Мультиплекс. Угу. Так, Людопес іде. Людопес. Нет. Людопес, вот. А ну, двадцять шість. Людопес тоже. двадцять сім. Людопес. Людопес.
Ну вот, що тут же. Не знаю, короче, ну дуже прикольний, я знаю. М. Ну, він реал прикольний. Так, що в мене в телеграмі робиться? Так. М, Я не поняв, якому Максиму. Ну ладно. Е, е, О, а давайте зараз ми подивимося трейлер цього. Е, так, в мене остається мінімум. А, ні, я вже, коротше, не встигаю, то. Добре, я тоді зроблю другу частину, як ми дивимося відео, добре? Ну то всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під це відео. І е, буде е, в описі буде, е, в описі буде. Ну. Е, коротше, в описі буде. О боже, серце щось. Е, це. Е, коротше, в описі. Е, е, коротше, цей. В, в, оп- в описі цього відео буде. Е, буде, коротше, ссылка на мій телеграм-канал і на друга. Всім пока.